Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я ставила п'ятого першого ось ці е, стаканчики із гілочками у воду, щоб вони проростали. Ставила е, гілочки на пророщування е, різних дат, тому деякі у мене вже є, котрі розсаджені, підростають, а деякі ще тільки буду ставити сьогодні. Тому спочатку почнемо із того, як, як розсадити. Гілочку ми поставили п'ятого числа. Сьогодні у нас двадцять четверте, пройшло десь двадцять днів. Нема двадцять. Менше з тим, дві неділі. Гілочки е, розпустилися, бруньки розпустилися і їх можна вже відривати. Я приготувала собі стаканчик. Краще брати без дирочок, тому що знизу, щоб не перезволожувався ґрунт. Підписала, що це Sweet Summer. І зараз будемо відривати, відривати бруньки. Я це роблю ножем. Беру гілочку. Гіл, бруньки пробуджуються переважно з верхньої і донизу. Це добре, це нормально. Коли пробуджуються нижні бруньки, ось, наприклад, ну, тут я вже брала, то якщо пробудяться нижні, а верхні ні, то ось ці верхні, скоріш за все, уже не пробудяться. Ось так ножем акуратно відрізаю із шматком кори. І готуємо ось такі, такі бруньки. Гілочок я брала небагато, тому що це ще за швидко вкорінювати. Вони проростають добре. У мене, в моєму досвіді, так на дев'яносто п'ять процентів все вкорінюється. Можливо, десь щось перезволожу, буває таке, то нехай п'ять процентів випаду, а решту все росте добре. Вкорінюю стільки, скільки маю місця на підвіконні. Також беру корневин.
Корневин я пересипала у баночку від крему. Це зручно, тому що можна закрити. Змочуємо, зволожуємо ґрунт звичайною водою і корневин, і ось так легенько заглубляю. Ось так. Знову оприскуємо. І я е, свої кладу, деякі кладу у кульочки, в пакетики, а деякі кладу у відерку. Це від оселедцю. Просто складаю. Коли ми оприскуємо і коли рослини починають вкорінюватися, тут утворюється конденсат. Він осідає по стінках відерка на дно. Ця вода потім випаровується, і тут є такі вологі умови якраз для вкорінення підходящі. Тому краще через те не робити дірочки. У мене є в іншому відерку з дірочками, тому вода впитує, ґрунт впитує через дірочки вологу і е, стаканчик важчий. Так можна перезволожити і призведе це до загнивання. Ось тут я так само Strawberry Blossom вкорінювала, воно ще не вкорінилося. Чіпати не буду, там ще корінців немає. Тут у нас Early Sensation десятого першого я, я розсаджувала. Тут також корінців ще не буде, це видно по тому, як виросли бруньки. Тому я не люблю турбувати рослини, нехай собі цей процес відбувається природньо, без пошкоджень. Так, відкладаємо. І таким методом я е, свої всі ось ці бруньки відщипню і укоріню. В кожному стаканчику у мене різний сорт. Ось тут Silver Dollar. Він повільніше, того самого числа я ставила в водичку, і воно повільніше розпускається. Самарська лідія теж розпустилася уже, так як і Sweet Summer.
Що тут у нас ще? Skyfall. Корінців немає ще, але вже є такі, такі нарости. Скоро почнуть появлятися. Фантом. Фантом довго думає, він повільно розпускається. Але ось ці бруньки вже можна брати. Такі ще зарано. А вже ось ці виростуть. Не буду показувати, як я буду вкорінювати всі ці бруньки. Це я вже, я думаю, ви зрозуміли. Зараз я покажу, покажу уже котрі дають корінці. Це я ставила тридцятого дванадцятого. Не всі ну, бруньки я вкорінювала тридцятого, від тридцятого і так поступово, як на, на гілочці вони розвивалися, я вкорінювала. І ось тут у мене вже такий результат. Можна бачити, що як вони виросли. Я візьму лопатку таку маленьку. Зараз ми поглянемо, що там робиться. Акуратно. Корінці є. Подивіться, які корінці. Ось це я зараз буду по окремих стаканчиках все розсаджувати. Дуже велику роль грає день, у який ви висаджуєте. Зверніть на це увагу. У мене були рослинки, котрі я... Ось тут корінчик малесенький, але я вже його розсаджу. Були рослини, котрі я вкорінювала, просто брунька вже була досить розвинута, і далі її зберігати на гілочці було не варто, тому що листочки починають скручуватися, і таки, таки, така брунька може загинути. Тому краще її відірвати і висадити в ґрунт. І е, рослини, котрі були бруньки, котрі були висаджені у сприятливий день за місячним календарем, вони вже досить гарно виглядають і мають нарощений корінь. А рослини, які Я висаджувала в ґрунт у такий не дуже сприятливий день, то вони декілька, буквально три, три брунючки у мене загнили, я викинула, а решту ще стоїть і корінців там немає. От бачите, є корінчики. Вже буду розсаджувати. Я собі підготувала стаканчики, підписала їх. Це у мене Little Lime, такий листяний із хвойного лісу. Я не купувала. Набираю трішки ґрунту, вставляю туди рослину і досипаю. Легенько, сильно не утрамбовую. Все. Little Lime. В стаканчиках я також не роблю дірки, тому що наскладаю всі ці стаканчики у ящик або ну, в якийсь контейнер і буду прикривати. Щоб не перезволожити через конденсат, краще дирочки не робити. У стаканчиках я ґрунт не поливаю, тільки поливаю оприскою. Поливати можна вже тоді, коли у стаканчику буде видно добре корінчики. Тоді вже рослина може впитувати корінцями вологу. А поки корінці маленькі або їх немає зовсім, то рослина впитує через листову пластинку. Підживлювати такі рослини можна. У мене є плантафол десять п'ятдесят чотири п'ятнадцять, по-моєму. І зараз вам покажу упаковочку. І через тиждень часу вже можна буде оприскати по листу добривом, тому що рослині вже потрібно ось таке добриво. десять п'ятдесят чотири десять, я помилилася. Думала, що е, калію п'ятнадцять.
І потім цим підживлю. Із ось такої маленької посудинки я розсадила цілий ящик рослин. Прикрию зверху клейонкою і поставлю на підвіконник. Ящик я гарно вимила, зсередини об, постелила клейонку. Дирочок там немає, бруду не буде, але щоб не так випаровувалася волога від батареї. І коли оприскую, щоб на підвіконник теж не потрапляла ця волога, щоб не цвіли підвіконники, таке буває. Я обстелила навколо клійонку. Ось тут у мене всякі різні вже гортензії, які е, підросли і потрібно було розсадити. А в цьому ящику повністю все Little Lime. Тому зараз ще трішки зашвидко розмножувати, бо потім немає куди е, ось ці рослини поставити. Їх потрібно досвічувати, тому що їм не вистачає світла. Ось бачите, видно, що світла мало. А на підвіконнику так багато місця не буде. Пробувати пробуйте, але моя порада ще трішки не спішіть. Сюди я вже розсадила, відрізала бруньки із іншого сорту. Це Skyfall. Всім гарного дня! До зустрічі!